Як боротися з фітофторою? Хм, фітофтороз, альтернаріоз. Є один препарат, яким об, обробляєте картоплю, огірки, цибулю, е, томати, е, виноград. Один класний є препарат. Ось він у нас є в магазині. Гайсинський район, Тростянець. Ось це чудо, чарівник. Е, люди його беруть як гарячі пірожки, щоб ви розуміли. Ось прийшов ще. Ще баняк такий. Ось якраз розпаковую його, бачите. Чим він класний, цей препарат? Дивіться, зараз я вам все розкажу і покажу. Ви будьте уважні. Коротше, препарат чарівник, його е, дія, він йде системно-контактної дії. Тобто, якщо у вас уже зараз е, ваші рослини заразилися якоюсь з хвороб, контактна е, дія препарату зразу починає на них діяти. Система входить у вашу рослину і зберігає свого роду, робить такий щит, щоб ці хвороби до вас не попадали. Його, е, чому він такий класний і важливий? Тому що він іде трьохкомпонентний. Тобто три діючих речовини. Ось ззаді, дивіться, я зроблю такий, ось ви можете поставити на стопік, подивитися, як він працює, з чим працює. Беруть його, там в мене ще блок стоїть. Ось ще заказав, бачите, такий він на вигляд. Прикольний, чудовий, все в оригіналі. Тому я вам кажу, що дійсно класний препарат, враховуючи, що зараз такі погодні умови, що це капець, що вологи повно, все гниє, все заражається всякими болячками, висаджуєте всі розсаду, не знаєте, що робити. Ось цей препарат, е, можете його внести просто, можете його е, внести з інсектицидом зразу, там, наприклад, від колорадського жука. Взяти е, такий препарат корагенчик, у мене є там кораген теж, он, дивіться. Он є кораген від е, цього, блін, колорадського жука, або ампліго взяти. І обов'язковому порядочку зараз ще туди додати стимулятор якийсь, антистресик, або, або в мене ось є такі дуже класні добрива, можна Яра Віта, ось бачите. І це все в один оприскувач, плюс прилипач в один оприскувач, робите одну обробочку, через дві-три неділі робите другу. А якщо у вас все чудово, можете взагалі не обробляти. Якщо дуже-дуже, бачите, все прекрасно, перед практично перед врожаєм, ой, перед уборкою, це я вам вже так наперед заскакую, можете ось обробити ось таким препаратиком «Жива земля». Він теж лікувальний профілактичної дії, але він не шкідливий. Це для органіки, щоб ви собі розуміли. Для органічних, для органічного землеробства. Тому, тому йду далі приймати товар. Тут Яра прийшла теж, багато всього по Ярі є. І все.